Як вивчити німецькі слова і не здуріти? Чула ці лайфхаки з інтернету? Запишіть слово десять раз і... та забудьте. Ми тут за реальні техніки, які працюють, а не за ті, які нібито допомагають. Асоціації, які вас розсмішать. Хочете запам'ятати слово «die Katze»? Уявіть, як кішка одягнула капелюха і сидить на балконі з кавою. Чим абсурдніша асоціація, тим легше її запам'ятати. Метод п'яти слів, а не п'ятидесяти. Вивчайте слова маленькими порціями, щоб не перевантажувати мозок. Головне повторювати їх через день. У транспорті, на прогулянці, під час душу. Головне не вголос, щоб сусіди не визвали когось. Слова в дію. Замість зубріння спробуйте одразу побудувати речення. Наприклад, запам'ятали слово essen – їсти. Напишіть з ним речення. Наприклад, Ich esse Pizza jeden Tag. Чим більше слів ви використовуєте в реченні, чим краще вони запам'ятовуються. І пам'ятайте, слова – це не монстри, яких треба боятися, а маленькі кроки до вільного володіння німецькою. Щоб дізнатися більше цікавих порад, запрошуємо вас на безкоштовне пробне заняття в IRISKA School. Для запису пиши куди? У Директ!